Так, дитині е, сказали зробити вдома сніжинку, такий папа, тато каже такий: та що, можна зробити сніжинку, чому ні? Але щось я, напевно, дав маху трішки. Я боюсь, щоб ця сніжинка нікого там не зашибла в класі. <laughs> Така, ну, невеличка така сніжинка вийшла. Нормально. Як вам така сніжиночка? Крохотулька, правда? Ну така. Крохотулечка сніжинка. Така хич на голову може припасти. Гарно, що такі не йдуть з неба, да? <laughs> А взагалі-то непогано надрукувалось. Мені подобається. Ну, трі, трішки тут волосіння є. Але я задоволений. Задоволений. Сподіваюсь, дитині сподобається, та й в школі теж буде норм. Далі буде.